Давайте так спочатку почнемо серйозно. Тобто Hyundai Tucson, шістнадцятий рік, один і шість турбо на передньому приводі. Е, в нього десь двісті тисяч кілометрів пробігу, безключовий доступ, як бачите, далі про нього буде. Електричне регулювання сидінь, сидіння формуються прикольно, в принципі. Е, все в нього таке електричні режими їзди, зато є флешечка на кондиціонері, не на кліматі, на такому малесенькому екранчику, на мультирулі. Е, має мертві зони з такого цікавого. Напевно, на тому все. Чотири склопідйомника і пішло-поїхало. Що про нього можна цікавого сказати? Це автомобіль типово для дружини другий в сім'ю, тобто возити дитину в садик. Він бере тільки ціною нової машини в покупку і там, не знаю, якийсь дизайн, об'єм в салоні, щось таке. Загалом з корейських машин, ну, скажімо так, я рахую, що вони переоцінені в плані фінансовому, тому що в них і з витривалістю питання, і з ремонтопригодністю, тобто особливо ціною. Ну і загалом корейський автомобіль собі, ну не знаю, на любителя. Е, з такого цікавого, він прохідний в Україну по миту, ну тобто, що його цікаво вести, тому що один і шість двигун, шістнадцятий рік, він буде коштувати адекватно. Він коштує десь там порядка чотирьох тисяч доларів на Копарті. Ну, в принципі, так само він коштує, так як ви його бачите, clean title автомобіль в Америці. Що з позитивного, ну, комплектація адекватна, в принципі. Два ключа до автомобіля було. Е, сам по собі ключ, от він, типу, адекватний, да? От ззаді місце. В принципі, його більш ніж достатньо. Подушки безпеки, звісно, що там шість штук. От по об'єму, по всьому він окей. Тепер поїхали ж по мінусах. Ну, це ж, не знаю, позапрошлий вік. Тобто, якщо порівнювати з Тойотою, то прям все добре. Якщо порівнювати з якимись нормальними машинами, то починаються проблеми. Сідати, виходити зручно. Зразу кажу, дивіться, прикол. Безключовий є тільки спереді, він не сенсорний, він на кнопку. Відкрити, закрити тільки кнопкою. Е, з позитиву, що в нього є старт-стоп. Оце позитив. Ем, бам-бам-бам. По ергономіці в нього все окей. Руль, в принципі, окей. То, в принципі, окей. Крутілка включити, виключити світло на любителя. Е, тут така сама фігова, ну, бачите, він так само фігово зроблений. Музика говно, зато електричне регулювання сидінь. Є проблема Volkswagen дві тисячі десятого року. Лупиться в нього фарба на криші. Проблема. Фари лінзовані приємно, але це звичайний галоген. Ну, тормоза такі малесенькі, скажімо, як на джип. Ну, але це псевдоджип. Ну, має там денні ходові вогні, туманочки, це, в принципі, стандартно. Е, по ремонтопригодності, що ж в нас самого цікавого? Йдемо під капот. Алюмінієвий капот у нас мови не йде, він, звісно, що металевий. Паличка, до чого тепер прийшов новий Golf вісім. Ну і дивіться, у нас один і шість на турбінці.
Ну, я прикалуюсь, що то пилісос, ну, діло десяте. В принципі, зверху подушка, мотор поперек, окей. Один замок капота, все стандартний, ніяких там двійних відкривань капота, як в B M W, чи подвійних замків, як в Audi. Тут має бути гумка, вон вона є. В принципі, воно розташовано нормально, адекватно. Тепер же ж про те, що я сам... А, щуп є. Ну, це прикольно. Е, мотори дре, причому особливо два і нуль, їх там задири, вони можуть стукати, масло жерти літрами. Проблема. Коробка. От на цьому стоїть якесь, не знаю, щось, щось там стоїть. Воно коштує дві тисячі доларів беушне. І все, що коштує дорого на eBay, значить воно втикає. Тому що повнопривідні коробки коштують дешево, передній привід коштує дорого. Відповідно, воно втикає. В цього є нюанс, він там на першій передачі легесенько підпроскальзує щеплення. Ну, бублик, я думаю. Попробую поміняти масло, там побачимо. В принципі, ніхто того не знає. Про ремонтопригодність також. От, я так розумію, що це блок коробки, а це блок двигуна. Тобто будь-який удар, оця оця фара сунеться. Фара сунеться, акумулятор ви не посунете. Баунс, поїхали, дорого. Оце, ну, температура від двигуна йде вверх. Тут де шуба. О, кстати, шуба так собі. І воно все гріється, да? Ну, звичайний замок теж. Тобто, в принципі, місця багато. Тобто, якщо йде удар по правій стороні, окей. Якщо йде удар по водійській стороні, у вас попадається зразу мозги. Далі, по ходовій, це самий звичайний Макферсон. Нічого там цікавого ніхто не придумав. Ну і, напевно, з такого цікавого, що воно ще може мати, ну, самі звичайні лампочки. Е, з цікавого, що воно має, то електричну кришку багажника, яка якось собі там працює. Зараз ми подивимося, як вона працює, тому що вона така, знаєте, як в неї є настрій, вона працює, в неї нема настрою, вона не працює. Ну, типа, місця в салоні більш ніж достатньо. Ну, тут, в принципі, все як Volkswagen, ще, бачите, помальовано зсередини. Вон є там дві нички. Вот. Ну, але ця пластмаса, знову ж таки, дешева. Полку в Америці рідко ставлять, тому так має бути. Це оригінальний коврик Hyundai Tucson, як бачите, оце обшите пластмасою, але, в принципі, обшите. До мийки нажимав на кнопку і багажник закривався. Ну, щось в корейському чуді техніки пішло не так. Е, також в них поцвіли отут от рейлінги, це теж дивно. Ну і оцю штучку. Тобто, коли ви купляєте Hyundai, ви раз не доплачуєте, але на відстані, там, якщо ви візьмете, допустимо, того самого Тігуана, ви в Тігуан вкладете там порядка там, тисячі двох в експлуатацію, а тут, якщо у вас від'їхала коробка, це два, і вони від'їжджають. Якщо пішов мотор, це два, три, чотири. Тобто, в залежності від того, який двигун у вас на автомобілі стоїть. Тобто, в принципі, ви думаєте, що ви зекономите, ну ні. Плюс самий Такий от з фарбою, я, наприклад, в шоці, але я знаю, що таке було в Volkswagen, так як там вони переманили якихось дизайнерів з Volkswagen, нічого дивного не сталося. Не, ну, здешевили конструкцію Volkswagen, технології там де-не-де стирили, і от воно, бачите, вилізла типова болячка Volkswagen дві тисячі десятого року. Вот. Так само головний нюанс Hyundai. Він дуже класно уганяється. Найдете собі відосик, як їх заводять ю ес бі кабелем. І це є проблема, тому що їх тут постійно пробують угнати. Ще в, по-моєму, два і чотири чи два і нуль тих сонатах, оптимах і тій всій штуці. Е, постійно тирять каталізатори, це теж дорого. Кстати, ті каталізатори ще самі по собі деколи бувають, що сипляться. Так що це ви собі купляєте головний біль. Доплатіть дві тисячі доларів, вони до вас потім вернуться. Плюс, коли їх почали масово красти, в... вони впали в ціні майже в два рази і так і не відкотилися. В даному автомобілі є кнопочка старт-стоп, яка підсвічується, ви зацініть. Вот. А в тих, в кого тут стоїть просто личинка, ви, ви то все розломуєте на личинці, так берете її повертаєте. Ну, то, що в то, в що входить личинка. Ви то просто берете, повертаєте, і автомобіль запускається. Просто прекрасно, їх називали якось ю ес бі-угонщики. Коротше, з цікавого, що в нас є? Малесенький екранчик не подобається. Ну, я рахую, що я заплатив нормально гроші, щоб мати нормальний екранчик. Це якраз подобається, але чому нема клімата за ті гроші, теж велике питання. В принципі, отут панель вона досить м'яка, в ліфтового зробили тут чуть-чуть іншу надбудову, теж прикольно. Зеркало, Octavia Tour, привіт. Зато є ще отут от прошита очечниця. Ну, це от воно жовте теж, ну, лед-лампочку можна було, в принципі, завести, при тому, що ви поекономили на всьому. Зеркала хороші, приборка читається класно, білі прилади класно. По їзді він в міру комфортний. Тобто, не знаю, там якогось дискомфорту порівняно з тим самим Тігуаном в плані їзди я не відчув. Єдине, що як був сильний боковий вітер, його трошки там, ну, скажімо так, в нього дуло, бо він парусний такий. один і шість двигуна абсолютно не хватає, там поки турбіна не надується, ви під горку нікуди не їдете. А друге питання в тому, що якщо ви сюди посадите п'ять людей, <laughs> загрузите багажник чи там вчіпите прицеп, ви взагалі ніколи і нікуди не поїдете. Но зато автомобіль надзвичайно економічний, він, в принципі, можна сказати, що по витраті палива дуже сильно похожий на машини типу Octavia Tour, один і шість ем пе і. Тобто, в принципі, це вражає, да, і напевно, що це частина того, чому його люблять. Е, його цінова політика повністю аналог Ford Edge, який у нас був в попередньому огляді. І Ford Edge, ну, набагато цікавіша, краща, якісніша машина, в якої набагато більше всяких опцій, всього. Тому я думаю, що Наприклад, я би, якщо би все-таки розглядав його до покупки, я б однозначно взяв Форда, а не Hyundai. Якщо ще брати там просто ринок, що ви можете взяти, є прекрасний автомобіль, який застряг в розвитку, це Audi к'ю три. Тобто в якого там панель зсередини старенька, мало місця і так далі, і він ззовні вже виглядає так під питанням. Ну, Audi к'ю три ліквідна, нема проблем з коробками, з моторами. Ну, якщо ви її не купили в віджаханому стані або скрученим пробігом. Вот. І я би щось брав такого типу, бо тому що просто вам в один момент не відійде коробка за дві плюс. Е, не знаю що, ну прохідне мито — це дуже приємний бонус на Україну. От дивіться, да, підлокітничок, двісті тисяч пробігу, вже йому не то. В принципі, то саме відбувається з Фордами, ну а з Volkswagen, наприклад, рідко. Ну, типу, якогось такого, знаєте, це просто машина, яку ви купляєте, щоб вона просто їздила. Ну, кермо нормальне, да? Тобто, воно і нахват нормальне, досить тоненьке, але ну, ви ж не спортсмен на один і шість спорт. Я наголошую, що тут комплектація іменно спорт, подвійний, вихлопний, так справа. О, ви ж розумієте, що це самий справжній спорт. Вот. Тобто ви ж на ньому будете їздити просто десь там по місту, по пробках, по чомусь такому. То, в принципі, машина приємна, економічна, напевно, ок. Але ну, купити автомобіль суто за дизайн, я думаю, що це, напевно, що трошки не той варіант. Є кращі аналоги. Ну, як просто машина, щоб її купити і просто їздити, це так. Чому її колись купляли? Тому що в Америці машина нова ізначально коштує набагато менше, ніж в більшості країн там Європи. І він тут коштував, ну, там, порядка до тридцяти тисяч, напевно, що, звісно, що за тридцять тисяч машина на гарантії, тому що Hyundai колись давав п'ять тисяч, п'ять років чи сто тисяч кілометрів, чи миль, ну, щось таке було. Тобто їх купляли не за те, що сама машина класна, а за те, що ти получаєш ціна плюс набір плюшок якихось там комплектацій, ще чогось. Ну, бо ясно, що нова Audi, чи там новий Volkswagen, чи нове то саме бі ем дабл ю, воно коштувало більше. Відповідно, поїхали. Плюс тут же ж дуже сильно впливає питання лізинг, кредит і так далі. Тобто, якщо тут дава-, була початкова ціна менша, відповідно, кредити апрували людям набагато легше. Ну, от вам і вся магія. Цю машину не заточували ні під які ринки там, типу Європи, щоб вона конкурувала з Audi чи Volkswagen по якості, її просто заточували на продажі. Як, в принципі, гарно сказати, її робили маркетологи. Да, і, в принципі, маркетологи ну, ж не думають, що буде з машиною через десять років, тому що їм яка різниця. І в такому плані, як нова машина, звісно, що поки вона нова, в неї не лущиться фарба, в неї не вмирає мотор там на перших п'ятдесяти тисячах і не вмирає коробка. Ну все, проблем нема. Хоча, хоча, хоча на, на Hyundai були нюанси, допустимо, в Польщі, на ручках в них там ті от Маленькі машинки, в них вічно були проблеми з щепленням, ще щось, ще щось, бо воно було якось не так пораховано. От зараз нема ніякої вібрації, нема нічого. До речі, приємний бонус, немає старт-стопу. Ну, може, я його не знайшов, але в будь-якому випадку він не спрацьовує. Я так розумію, що датчика доща, напевно, що теж в нього нема, зато є датчик світла. Ну, дивно, але окей. Тут є гарно розташовано, зручно, два підстаканника теж зручно, місця в салоні більш ніж достатньо, підлокітник, який не рухається ні вперед-назад, ні фіксується по висоті, але це знають тільки власники Volkswagen і ВАГ групи. І в машини є бірки маркування, що типу, якщо його вкрадуть, щоб знаходити крадені запчастини. Тому так, всім гарного дня. Уточнення, як забираються машини з безключовим корейські. Ну, це корейські, китайські автомобілі. Є так звана штучка, називається Тетріс. Він підходить до машини, нажимає безключовий доступ, воно шукає ключ, і Тетріс підбирає ключі до автомобіля. Так що уганяються вони прям дуже легко. І саме гірше, що навіть якщо ви зробите систему безпеки, то вони все одно будуть в полі зору угонщиків. Ну, сам ключ симпатичний. Ну, як бачите, проблемки присутні. Тут ще стоїть, я так розумію, електрична рейка. Я, в принципі, не вникав, але по всіх об'явах, що нема бачка під капотом і, в принципі, як крутиться руль, то воно, напевно, що електрична. Машини з гідравлічною, ну, гідроелектро, да, з гуром, мені вже однозначно кардинально не подобаються. Це таке. З нюансів технічних, з того, чи я казав, чи не казав, але на задніх ручках безключового доступу нема. Це фігово. І напевно, що по таких глобальних нюансах з Hyundai все, ну, світиться підсвіточка, все читається. От вечором перший раз на ньому їдемо. Фари світять адекватно, не добре, не погано. Тобто, в принципі, я думаю, що в Україні можна буде в ті фари втулити ксенонові лампочки, хто там буде дуже хотіти і буде вам окей. Тут, в принципі, світла хватає, так що, так що на тому, напевно, що огляд Hyundai закінчений. За те, як його крадуть, я вам розказав, що це є проблема. За Тетріс вам розказав, хто хоче погуглити собі. Це, в принципі, ну, ціна питання, я рахую. Якщо ви знайдете, допустимо, в Україні, чи там навіть тут його з малесеньким пробігом за хорошу цю, за хорошу ціну, в принципі, машина як просто для їзди окей підходить. Ну, типу, так, щоб його ціленаправленно купляти, ні. Ну, це машина, яка не викликає у вас ніяких емоцій. Це просто машина. От щоб самий головний посил цього відео, коротше.